Всім привіт! Знаходжусь я зараз в полі на вісімдесят другому. Знаходжусь на тому полі, де було перше відео, де я починав дискувати, і мене, я бук-, буквально туди-сюди пройшов, і мене зразу поміняли он вісімсот дев'яносто другий на горизонті в тому краю поля. Продовжує дискувати. Ну, а я ось виїхав з такою приблудою. Ну, більше це, напевно, я не знаю, не ка пе е, а напевно, що, е, глибоко розрихлювач. Ось так от він виглядає, лапи, я не пам'ятаю, який розмір, ну, але ну, здорові лапи. Встановлені лапи, до речі, я так розумію, не від цих стійок, ну, чи не від цього агрегату, так скажемо, тому що ось тут такий зазор, тобто стійка повинна бути іншою. Ну, вихід з ситуації, ось, я думаю, видно. І, в принципі, ну, болти зажаті, і вже сто процентів впевненість є, що, ну як, ну майже на всі сто можна сказати, що їх не розболтає зі сторони в сторону, тому що тут і тут зазор, упор тільки тут, і, ну, мені здається, на глибині вони б не ходили. Ну, глибину подивимось, подивимось, чи взагалі щось буде виходити. Це для чого ми його причепили? Для того, щоб швидше зі стернею управитись. Ось, ну, в принципі, я в минулому відео показував, тут її майже і нема, тієї самої стерні. Ось так вона виглядає, дощів на зернові не було. І стерні, ну ось такі волосинки, можна сказати. Зараз пройду і подивимось, що буде виходити. До речі, ось тут ось посіяний флорімі, тут частина поля залишалась, залишалось насіння флорімі. Висіяли, далі сіяли екватор, екватор менший, менша вегетація, срок вегетації, і ну, далеченько зараз іти, щоб показати, ну він там взагалі плачевно виглядає, дощів не було на соняшник, ну він, напевно, приблизно щось, щось на, на око таке от, там, тут флорімі зеленіший, і, напевно, ще якісь там дощики кілька було. Напевно, йому вони саме в пору були, ці дощики. Ну, тобто, ну, я думаю, видно, в рядках трошки менше, край трошки е, краще, але картина хоча б на щось схожа, хоча б трошки схожа на соняшник.
Поле одне, попередник один. В принципі, ну, різниця тільки в насінні. Те Флорімі, те екватор. І ось різниця за рахунок, напевно, що вегетації, просто дощик попав один, напевно, чи, чи декілька. Хоч, як то сказати, краще пізно, чим ніколи. А, ну, а на екватор нічого не попало. Ну, можливо, буду проїжджати, далі покажу порівняння. Ну, краще б тут, коротше кажучи, був би весь Флорімі посіяний, якби хто знав, що в цьому році дощів не буде ні на зернові, ні на соняшник. Ну, хто ж знав, як то кажуть. Так, ну що, борони відкинув, зараз проходжу в ту сторону і дивимося, що у нас виходить.
Two hours later.
Ну, що в нас виходить? А виходить, що через декілька годин я вже працюю з БДшкою на вісімсот дев'яносто другому. Глибоко розрихлювач вже вдома відчеплений. Чому так? Зараз, ну, напевно, зупинюсь, поки розповім та покажу. Ну, щоб мене краще було чути. В кабіні, напевно, не так добре буде чути. Ну, чому так вийшло? В принципі, е, солома, ну, зараз ось тут поряд я проход робив туди-сюди, підійду, покажу. Там, де, ну, так званий валок, якщо, якщо це можна назвати валком, е, солома залишається вся зверху. Після нього, ну, випробували, не виходить. Було б дві БДшки, звісно, працювали б краще двома БДшками, але оскільки е, стару продали, доклали, взяли нову, то, ну, БДшка у нас одна. Ось що у нас виходить. Ось прохід по тому, де був валок, комбайн без подрібнювача, я думаю, так зрозуміло. Тут, де його нема, ось, ну, де чиста солома йде, ну, в принципі, більш-менш на щось навіть схоже. Соломи, ну, майже не залишається. Але один прохід солома, другий нема. Наступний також солома буде. Це, ну, в принципі, я думаю, зрозуміло, нікуди воно не годиться. Весною потім тягати культиватором цю солому туди-сюди по всьому полю. Після БДшки її майже не залишається. І ще одна проблема, я думаю, видно, ось ця сторона глиби ось вивернуті, тут їх нема. Не знаю, з яких причин.
Е, КПЄшка чи, чи глибоко розрихлювач, як правильно е, знову таки ж назвати. Ішов, одна сторона чомусь заривалась, а інша в ту сторону я йшов, лапка права бігла майже зверху, сюди я йшов, вона трішки заглибилась, але ну, не знаю, з чим це пов'язано, чомусь його перекашує. При тому, що е, встановили ми його не на продольні прорізи на винтах, тобто не на ось ці, як бедешка і культиватор чіпляється, а на ось ці. І все одно е, його пере, перекашувало. На городі випробовували вдома, здається, ну, виходило нормально, йшло рівненько, можливо, там м'якше, ну, хто його зна, город, можливо, пахається е, кожен рік, можливо, через це, ну, там йшло рівненько, тут приїхали, спробували, випробували, не йде. І, коротше, відчепили і працюємо тільки, ну, поки що бедешкою. Виходить, в принципі, ми не заглиблювали, тому що вологи такі майже, напевно, чи взагалі нема, чи майже нема. Ну, ось така глибина виходить. Скільки тут сантиметрів? Ну, мабуть, до семи, я не знаю, виходить десь приблизно. Е, грудка, в принципі, присутня. По соломі, ну, по соломі більш-менш виходить. Тобто, якщо це залишити до весни, весною заганяти культиватор, в принципі, з соломою, ну, проблем ніяких не буде. Бедешка вимілена, ну, катком і винтом. На городах вона, звісно, ну, на паї я, здається, в минулому відео розповідав, на паї е, дискував кілька городів, там вона, ну, лізла добряче, в полі ж твердо. Е, знов таки ж, напевно, через те, що городи пахаються, поле ми е, тільки, ну, можна сказати, коротше, тільки дискуємо. Можливо, через це там, ну, бедешка добряче лізла. Так, ну що, продовжую працювати. В принципі,